Що ж зараз робити з криптовалютою? Купувати її, продавати, що купувати, що продавати? Зараз давайте це розберемо. А на даний момент біткоін пробив відмітку 30 тисяч доларів, і хто вже купив біток, собі сидить спокійнесенько, чилить, можна розслабитися і спостерігати, що буде відбуватись. Якщо ж ти не купив біткоін, так як і в мене зараз дуже маленька сума в біткоїні, все решта це все в USDT, я все-таки надіюся на корекцію. Тобто зараз є, як завжди, два сценарії: або зараз біткоін полетить далі там до 40 і, можливо, ще далі тисяч доларів, або буде корекція нижче, можливо, 24, може, навіть нижче 20 тисяч доларів, але це мало ймовірно. Все ж таки є два сценарії. Коли біткоін виростає, коли він там буде там 60 тисяч доларів і так далі, більша частина інвесторів зафіксує це все, переведе в USDT, і тоді всі кошти переливають.